Сьогоднішній день ця норма одна, вони повинні відповідати Євро два. Тобто хочу зазначити те, що після дев'яносто п'ятого року всі транспортні засоби, які вироблялися країнами Європи і Сполученими Штатами, вони відповідають дар-, даним нормам. Транспортні засоби, які вироблялися Російською Федерацією до дві тисячі першого року, даним вимогам не відповідають. Слідуюче, дуже багато <clears throat> питань виникає при ввезенні транспортними зас-, транспортних засобів громадянами, тобто в якості пільгового їхнього оформлення. Хочу зазначити, що пільгове оформлення, е, транспортних засобів, які возяться громадянами, передбачено лише в чотирьох випадках. Перший випадок – це переселення на постійне місце проживання. Другий – це, е, порядок отримання, е, транспортного засобу в якості спадщини. Третій – це ввезення, е, дипломатами транспортних засобів. І четвертий – це ввезення, е, легкових транспортних засобів упра-, е, на, е, адресу управління соціальної політики при обласних адміністраціях, е, з подальшою передачею інвалідам. Ну, трошки зупинюся на кожному з порядків, бо ці питання, я рахую, найбільш актуальні. В день ми отримуємо і надаємо роз'яснення, ну, в два-, в двадцяти-тридцяти випадках. Дуже багато заяв ми получаємо із-за кордону, е, щодо роз'яснення даних напрямків. Хочу зазначити, <clears throat> що у разі ввезення транспортного засобу громадянином на постійне місце проживання повинні, згідно закону України двадцять шість вісімдесят один ще від дві тисячі першого року, а також нашими наказами десять десять від дві тисячі п'ятого року виконуватися слідуючі умови. Це перше. Громадянин повинен мати постійне проживання в країні, не в Україні, а в тій країні, як він працює, постійне проживання не менше року. Транспортний засіб повинен бути зареєстрований за даним громадянином під час його проживання не менше року. І транспортний засіб повинен знаходитися у власності громадянина не менше року. Якщо виконані ці всі умови, у разі переселення громадянина в Україну, він знімається з консульської реєстрації і переїжджає в Україну на постійне місце проживання. Після того, як він отримає паспорт громадянина України з постійною пропискою, ми проведемо йому оформлення без сплати всіх належних платежів. Цей випадок на сьогоднішній день дуже поширюється і з кожним роком він все збільшується. Бо всі знаємо, що наші громадяни, дуже багато наших громадян, які прож-, е, працюють, а пізніше вже і постійно проживають, як в європейських державах, так і в Сполучених Штатах Америки. Другий порядок – це отримання, е, транспортного засобу в якості спадщини. Дозволяється один транспортний засіб в якості спадщини отримати громадянина, але цей порядок передбачений в слідуючому, що, е, спадок повинен бути завірений за законом. Це не просто спадок, а це спадщина за законом. Це є велика різниця. Цей порядок діє з дві тисячі сьомого року, з першого січня.
Які обмеження в даному випадку? Коли ці всі документи відповідають, ми проводимо оформлення. Обмеження одне. Даний транспортний засіб оформляється на громадянина на три роки без правопродажі. Це дає митній службі провести всі необхідні перевірки цього транспортного засобу після того, як ми проведемо оформлення на конкретного громадянина. Третій порядок – це порядок оформлення транспортних засобів, які ввозяться на територію України дип- е, дипломатами або дипломатичними установами. Ну, скажімо, дипломатичних установ на території нашої області нема. Цей порядок для нас не актуальний. А дипломати на території нашої області возять транспортні засоби. Минулий рік возили, позаминулий рік возили. Порядок один. Громадянин повинен працювати не менше року, бути у відрядженні за кордоном, бути власником транспортного засобу і придбати даний транспортний засіб на суму, яка підтверджується е, бухгалтерією даного закордонного товариства не менше п'ятдесяти відсотків від заробітної, за- заробленої ним е, суми коштів.